Зараз ми розглянемо функції далекобійної гвинтівки Жаворонкова або ППО Свободи. Перша функція — видовжена гвинтівка. Робиться це ось так. Зараз я це швидко зроблю, бо багато часу в мене нема. Вона коротка, правда? Якась аж занадто коротка. Але це ненадовго. Бо прямо зараз я її видовжую, і з неї буде гвинтівка супербою. Отак розправляєш. І є ціла гвинтівка. Власне ППО. Ще це може бути трохи подібніша річ. Якщо є щось подібніше за цю зброю. Це намет. Тяжко повірити, що це робиться намет, еге ж? То зараз ви це побачите, що це правда. Бо інакше це робиться отак. Замикається все. А це і так не перестає бути гвинтівкою. Просто отак береш і несеш. І стріляєш. До речі, якщо отак тримати, ти потрапиш у вікно. А тепер перейдемо до намету.
Намет — це дуже проста функція, і треба вміти нею користуватися. Отут буде вхід. Отак виглядає із середини. А тепер достатньо тільки піти, принести і накрити. І наш супернамет готовий. І наш падучий момент, і наш падучий намет готовий.
Добре, що не в око.